Я люблю, коли осінню пахне яблуками у хаті. Он, лежать вони, повні просині, повні сонця, немов на святі. Крутобокі і вітром точені, на весілля десь приурочені, повисають на гільце зрубане і самі бубонять, як бубони. Звуться зорями і ранетами, повні пахощів, соком гожі, доспівали попід планетами і планети на них же схожі. Мились росами десь під тучею, в землю падали в добрім літі, і ставала земля пахучою, ніби яблуко на орбіті.
Вересень. День народження Олександра Довженка. Майбутній митець прийшов у світ у золоту пору достигання яблук. І яблука з батьківського саду, як згадку про батьківщину, він проніс через усе життя. Недаремно на кіностудії в Києві, згодом названій на його честь, він власноруч насадив яблуневий сад. Образ яблука яскраво простежується у його творчості. Це і водночас символ безсмертя, як у кіношедеврі «Земля», так і символ дому і родини.
Сашко, а ходи-но сюди, синку.
Гукали, мамо?
Диви, яке яблуко вродило на старій яблуні. Думали, що ця деревина вже всохне навесні, а вона, диви, яка міцна, створила таку красу. Правду говорять, що лише сильним дано право на безсмертя.
Тільки в нашому саду родять такі смачні яблука.
Образ Одарки Єрмолаївни, найріднішої людини, назавжди закарбований митцем в автобіографічній кіноповісті «Зачарована Десна». Він написав про неї небагато, але яскраво. Народжена для пісень, вона проплакала все життя, проводжаючи назавжди.
Летіла зозуля з гори та в долину, та й сіла кувати коло мого тину, та й сіла кувати коло мого тину.
Зозуле, зозуле, десь ти горе чуєш, коло моєї хати на калині куєш. Зозуля кувала, правдоньку сказала, ой, що моєї неньки на світі, ой, на світі, ой, на світі, на світі не стало.
Мама. Людина, яка назавжди зв'язує дитину з рідною землею. Вона є тим корінням, яке назавжди прив'язує тебе до батьківщини. Згорьована жінка, що ховає своїх дітей на багатостраждальній землі. Мама і батьківщина. Народжені для щастя, вони весь час рахують втрати. Але обидві сильні, нескорені, безсмертні. Мама безсмертна у своїх дітях, а батьківщина безсмертна доти, доки ми несемо її в своєму серці.
Попри те, що Олександр Петрович офіційно все життя був вільною людиною, фактично свої думки, погляди, мрії ховав глибоко всередині. Влада не пробачила йому темної плями в біографії, участі у визвольній боротьбі українців у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках. Тільки завдяки заступництву Василя Єлана Блакитного Довженка не був розстріляний.
Та сама влада у роки Другої світової війни не пробачила жорстокої правди про саму війну, про великі втрати в ній українського народу, про підрив культурних пам'яток у Києві радянськими військами, про нову Каховку.
Усе це актуально і в нашій новітній історії. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо слова великого майстра. Україна поруйнована, як ні одна країна у світі. Поруйновані і пограбовані всі міста. У нас нема ні шкіл, ні інститутів, ні музеїв, ні бібліотек.
Загинули наші історичні архіви, загинуло малярство, архітектура, скульптура, поруйновані всі мости, шляхи, розорила війна народне господарство, понищила людей, повішала, розігнала в неволю.
Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то не зозуля, то рідна я мати, ой, то не зозуля, то рідна я мати, ой, то не зозуля, то рідна я мати, вона прилетіла доньку рятувати, вона прилетіла доньку рятувати.
Одним з улюблених у творчості Довженка є образ садівника, людини, яка творить життя. Так, персонажем одного з оповідань є Петро Колодуб, садівник, який змушений іти на війну, захищати батьківщину. Людина, яка плекала життя, нещадно вбиває ворога, стає героєм.
Чи не так відбувається у наш час? Україну боронять звичайні українці, наші сусіди, колишні учні, люди, народжені для мирного життя, які не змогли стояти осторонь великої біди. Вони стали захисниками, мужніми, безстрашними, які тримають кордон, які на своїх плечах тримають Україну. Вони гинуть, потрапляють в полон, але в душі завжди зберігають образ батьківщини і вірність їй до кінця.
Саме такими людьми все життя захоплювався Довженко і робив їх героями своїх найкращих патріотичних творів. А все тому, що він прекрасно знав український характер і душу. Колись ми бачили вигаданих персонажів у кінострічках, читали про них у творах, а зараз з екранів до нас промовляють справжні герої сьогодення.
Яблуко сьогодні теж є символом. Символом батьківщини, українського захисника, повернення додому.
Слова Довженка про батьківщину набувають для нас нового звучання. Ми боремось за те, чому нема ціни у всьому світі. За Україну, за єдиний сорокамільйонний народ, який не знайшов у століттях Європи людського життя на своїй землі. Народ роздертий, розщеплений.
Неможливість повернутися в Україну, туга за батьківщиною вкоротила митцеві віку. Перед смертю в листі до Президії Ради письменників України Олександр Петрович написав: «Вже не треба нічого, ні кіностудії, ні роботи. Допоможіть тільки переїхати в Україну. Велика квартира мені не потрібна, тільки треба, щоб з одного хоча б вікна можна було дивитися вдалину, щоб було видно Дніпро і Десну, десь під обрієм і рідні чернігівські землі, що так наполегливо почали з'являтися мені уві сні». Відповіді не було.
Упали яблука в траву. В саду блукає тихо осінь, а мені мариться ще й досі весна, якою я живу. Цвіте там яблуневий сад, неначе наречена вишня. Я спогадом живу колишнім, як стежку віднайти назад. Щоб місяць зорям ворожив, з одною поміж хмар ховався. Ми у бузку шукали щастя, і кожен з нас тим щастям жив. На мить забулася, це ж осінь вже завітала у наш сад. Душі не віриться ще й досі. Нема весни. Це листопад.
Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла ковати коло мого тину, та я сіла ковати коло мого тину. Зозуле, зозуле, це ж ти горе чуєш, коло моєї хати на калині куєш. Зозуля кувала, праведоньку сказала, ой, що моєї неньки на світі ой На світі, ой, на світі, на світі не стало.
Довженко був геніальним митцем, але найвище його досягнення – це любов до батьківщини, яку він зміг пробудити в серцях українців. Слова майстра «Батьківщина – це все» луною відгукуються в серці кожного з нас. Ми мріємо посадити нові сади і побачити їхнє цвітіння. Сподіваємось, що воїни-садівники повернуться додому живими. Ми виборюємо нашу щасливу весну.